Фармадол таблетки від головного болю.
Це надводний безпілотник «Морський малюк». В Чорному морі він вже пробив дірки в двох російських кораблях і в липні атакував символ російської окупації українського Криму. Тоді безпілотник доставив 850 кілограмів вибухівки до однієї з опор Керченського мосту. Це ексклюзивне відео службі новин CNN передала СБУ. В коментарі журналістам керівник Служби безпеки України Василь Малюк вперше публічно визнав, що за кількома атаками на російські об'єкти в Чорному морі стоїть СБУ спільно з ВМС.
Морські надводні дрони, які успішно атакували Кримський міст, а також російський десантний корабель «Оленогорський горняк» і танкер «Сіг», є власною технічною розробкою СБУ.
Голова СБУ розказав, морських малюків будують в Україні на секретному підземному виробництві. Створювати надводні безпілотники почали ще на початку повномасштабного російського вторгнення. Разом з СБУ працюють цивільні інженери та айтішники. Усіх технічних деталей розробники не розкривають. На практиці бойовий радіус дії вже сягнув 800 кілометрів. Коли на початку серпня морський малюк дістався порту Новоросійськ, це східне узбережжя Чорного моря.